Щодо підготовки мереж, електричних мереж Прикарпаттяобленерго до роботи цієї зими, то фактично завершена підготовка до зими, виконані всі заходи, заплановані нам на цей рік. Зараз створена комісія, і ми плануємо до 15 числа, до 15 листопада отримати готовність, акт готовності нашої до роботи в осінньо-зимовий період. Нами виконані всі роботи з ремонтної програми. По графіку виконуються роботи, передбачені інвестиційною програмою. Проведено всі необхідні заходи по перевірці резервних джерел живлення на диспетчерських пунктах. Перевірено все, що стосується нашої діяльності на місцях. Тепер щодо енергетичної безпеки і нашої участі в цьому процесі. Ми долучені до роботи, яка організована обласною адміністрацією. Зараз формується велика кількість інформації. Станом на зараз уже до нас звернулися за технічними умовами майже півсотні замовників. Нами видано технічні умови на приєднання генеруючих потужностей на загальну потужність 204 МВт. З них 117 – це є газова генерація, решта альтернативні джерела, в основному це сонячні станції. Є також вітрові і гідростанції. В стадії підключення до наших мереж знаходяться більше 300 домашніх сонячних станцій в домашніх господарствах.